Білорусь погрожує відкрити новий фронт для України. Лукашенко скликав своїх силовиків і військових і пояснив їм, що ближчим часом він, по суті, за проханням Росії, готовий на щось. От давайте з'ясуємо, на що саме. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, ми обидва редактори «Європейської правди». Ну що ж, поговоримо, звідки на Білорусь готується напад.
Нападіння. Юра, ти займаєшся питанням Білорусі тривалий час, і от найцікавіше почути твою експертну думку. Це серйозно? Лукашенко планує напад, чи це понти, як у нього завжди це бувало?
Це достатньо серйозно, але настільки, як Лукашенко намагається подати. Коли маєш справу із Лукашенка, треба пам'ятати, треба дивитися не на те, що він говорить, а на те, що він робить. Це як фокусник, який намагається показувати одну маніпуляцію, приховуючи увагу від того, що відбувається насправді. От те, що говорить Лукашенко, і те, що відбувається насправді, це трохи різні речі. Перш за все, що він заявив от понеділок на цій нараді з силовиками. Він гучна заява, але досить неконкретна, про створення спільного об'єднання з військами Росії, яке буде займатися відповіддю на можливі виклики з боку України або Польщі, ну, країн НАТО. Що це за спільне групування? Його вперше воно з'явилося у військовій доктрині союзної держави у минулому році. І воно згадувалося те, що Білорусь і Росія узгоджують, як воно має бути, його принципи роботи.
Тобто їх ще немає?
Так, вони його досі не узгодили, принаймні про це не повідомлялося, а тепер раптом його залучили. І тут у нас є ключове питання, чи передає Лукашенко керування білоруськими військами Росія? Е, ніщо, принаймні, не вказує, що він пішов, вже пішов на цей крок. І очевидно, що він цього не хоче. І очевидно, що він не віддасть, поки там є шанс пропетляти, він не віддасть, тому що це основний гарант його якогось фізичного виживання.
Ну, тобто, да, він має контролювати свої війська, і мені здається, не лише для того, щоб, ну, я згоден із тим, що його виживання – це контроль за військами, але крім того, я собі уявляю, що у разі, як, якщо би Путін отримав повний контроль над а, білоруськими військами, а ще й може...
То Лукашенко йому не потрібен.
І в такому разі залучення багатьох білорусів, а можливо ще й мобілізація білорусів на війну, все-таки навіть у нинішній Білорусі могла би трошки обурити суспільство.
Е, дивись, е, певною мірою мобілізація вона є.
Ну, відомо, що білорусів так само, як і росіян, вербували в російську армію в час приватні військові компанії. Воно було не дуже ефективно, але хтось пішов, в тому числі серед чинних військових білоруської армії.
Але мобілізація – це примусова.
І це ще інше, так.
Ну.
Крім того, російські правозахисники нещодавно зафіксували, що Пригожин і його Вагнери почали, нібито почали чи отримали дозвіл проводити таку ж саму пропаганду чи серед білоруських тюрем. Це теж такий момент, який показовий. Але да, звичайно, що примусова мобілізація, і Лукашенко в своїй промові підкреслив, що її не буде. Він сказав, що там військові самі все зроблять. Тобто білоруси не хочуть мобілізації ще більше, ніж росіяни, вони не хочуть воювати. І Лукашенко, він всі місяці, він постійно казав, що тип, ваші там мати призовників, він казав, що ваші сини будуть тільки в Білорусі, нікуди їх не пошлють.
Не хочуть.
І е, це дуже важливо для його електорату. І Лукашенко так ризикувати до останнього не буде.
А от чому ж це сталося? Ну, я, я тут невеличку ремарку зроблю, погоджуючись з тобою, що у випадку Лукашенка, та й не лише Лукашенко, треба дивитися на те, що він робить, а не каже. Але якраз тут він сказав е, щиру правду, ну, просто завуальованому, е, іншими словами, про те, що е, навіть те, що він зараз, е, ті погрози, які він зараз висловлює, ту інформацію, яку нібито там він має про напад України, він отримав не від своїх військових і спецслужб, а від Росії.
Нас предупредили о нанесении ударов по Беларуси с территории Украины. До меня была немедленно доведена эта информация, не по вашей линии. Еще раз подчеркиваю, это используют уже контакты, можно сказать, личного характера.
Перед Лукашенка стоїть досить непроста, нетривіальне завдання. З одного боку, ми бачимо, що в останній час тиск з боку Путіна посилився. Ну, взагалі, в останні тижні Путін, здається, використовує всі, викидає на стол всі свої козирі. І брязкання ядерною зброєю, і цей референдум, все, все, все. Ну, і, звичайно, що Лукашенка шанси, що Лукашенко не буде використаний, ну, просто вже не було. Тобто, тиск на Лукашенко суттєво посилився.
Я не можу не пожартувати, що Лукашенко і так використаний.
<laughs> Так.
Да.
От, вибачте.
Ми, ми, ми серйозно, ми, ми чесно сміємось, да.
О, так, повертаємося до серйозного. Е, дійсно, що тиск Лукашенка дуже сильно посилився, але одночасно він має заспокоїти свій базовий електорат, який не хоче війни. І е, у випадку, якщо е, Лукашенко вдруг з раптом почне е, путінську риторику про мобілізацію, ляжемо всі до останнього, то наслідки для нього можуть бути непередбачені навіть за допомогою Росії, навіть контролюючи силовий апарат.
Да.
Тому що, зрештою, білоруські військові – це також частина суспільства, де він вже не дуже популярний і які дуже не хочуть воювати.
І, і вмирати.
І особливо вмирати, то тим більше, що е, перші місяці війни е, білоруські військові займалися тим, що приймали росіян поранених, російську військову техніку лагодили, бачили, що українці зробили із першими, і з другими, і це очевидно, що їх не мотивувало особисто приймати участь у війні.
Особливо.
Крім того, ми знаємо, очевидно, з нашого нинішнього досвіду, ми знаємо, що, очевидно, Лукашенко обіцяв Путіну військову допомогу. Але яку? Очевидно, що білоруські війська мали якусь допоміжну функцію. Наприклад, якщо б росіяни брали б Чернігів, йшли на Київ, то контроль над цими окупованими територіями могли б взяти на себе білоруські війська.
Поліцейський.
В першу чергу поліцейські, так. Те, що, в принципі, не дуже обтяжливо, але все пішло не за планом, попри фразу росіян, і Лукашенко зміг все ж таки з цього соскочити. І нагадаю, що останні місяці він якось слав сигнали на Заходу, що типа, ну давайте, не треба віддавати мене Путіну, давайте хоч якось якісь компроміси. Але їх ігнорували, тому що були дуже непевнені, що Лукашенко щось себе представляє і є вже, вже є хоч якоюсь самостійною фігурою. Ну, мабуть, правильно робили. Тепер Лукаш, Лукашенка натиснули до такої е, міри, що він е, робить ті речі, які там пару місяців тому він би ніколи б не зробив. Тут, наприклад, дуже показова історія. Е, позаминулого тижня він їздив в Абхазію, окуповану частину Грузії. Нібито візит типа президента є, ну, де-факто визнанням.
Ну, це так.
Але Лукаш... Лукашенко, очевидно, що це не його ініціатива, його змусив Путін, але Лукашенко обставив це так, що це не виглядає як визнання.
Це тільки в його очах не виглядає. А, ну, вибачте, обісрався в очах міжнародної спільноти, вибачте за, за прямоту, він так само, якби він підписав якийсь указ.
Ну, він... Але очевидно, що він послав Грузії сигнал, що типа мене змусили, я не хотів. Все, що залежить, я зроблю так, щоб це не виглядало як визнання. Там, наприклад, в всіх офіційних документах, що він робив туристичний візит по берегу Чорного, по історичних містах Чорного моря. І де зустрівся з громадянином, був прізвище цього недопрезидента Абхазії, і з ним обговорив білоруська, ну, білорусько-абхазьку якусь економічні відносини.
Погоду.
Ну, от, ну, от бувало, от, поїхав, зустрів, поговорив.
Ну, але якщо є білорусько-абхазькі відносини, значить є і визнання. Тобто, хай би як не намагався втекти від Путіна Лукашенко, він все одно піддався і зробив те, що робив Кремль. А зараз я хочу нагадати нашим глядачам, якщо вам важливо і цікаво те, про що ми розповідаємо, обов'язково лайкніть це відео і лишайте під ним свої коментарі. А я спитаю про дуже важливо. Зараз на цьому засіданні у понеділок Лукашенко кілька разів обмовився про ядерну зброю. Чому?
Завезли ядерное оружие и разместили в Польше.
В том числе и с ядерных арсеналов Германии. Момент Ч, как военные говорят, они перебросят свои войска в течение двух-трех часов снова на границу.
Мені здається, це якраз той випадок, коли він на щось звертає увагу, відволікаючи увагу від іншого. Про ядерну зброю Лукашенко говорив вже не перший раз, і ніби якщо ядерна зброя з'явиться в Польщі, ну, американська, то тоді російська ядерна зброя з'явиться в Білорусі. Наразі, ну, ніяка розвідка не казала про появу ядерної зброї. І крім того, для Путіна це все ж таки ризиково, хоча він на це може піти в рамках підняття ставок, але, ну, мабуть, все ж таки це те, що наразі Лукашенко брязкає зброєю і намагається показати себе більш грозним. Питання в іншому. Попри те, що я кажу, що я не вірю в те, що наразі, от якийсь найближчим часом буде напад з території Білорусі, сухопутний, це не означає, що він не буде, не може бути взагалі. Але для цього він має накопити необхідні війська, підготуватися, і це буде помітно. Це помітить в тому числі наша розвідка, на щастя, тоді буде інші розклади. Наразі ті можливості, які є у Лукашенка, це є сили спецоперацій, які стоять на кордоні з Україною, це можливість або якихось спецоперацій, ті, диверсійних якихось акцій, але зважаючи на те, що кордон дуже сильно контролюється, це дуже обмежено, або, що найбільш вірогідно, це ракетні удари з території Білорусі по Україні. Наразі те, що ми бачили станом на середину дня понеділка, ракетні удари були нанесені не з Білорусі, але у нас є неофіційні дані, що з території Білорусі були запущені іранські дрони камікадзе, поки, ну, поки ми тут з тобою сидимо, підтверджень офіційних не було, але, ну, принаймні це можливо. Але до того була інформація, що Росія завозить на територію Білорусі, завозить ракетні комплекси.
Важливий нюанс. Коли ви раніше чули про те, що з території Білорусі завдавали ракетних ударів по Україні, то йшлося про те, що це були удари з повітря. Російські літаки піднімалися десь з російських авіабаз, залітали на територію Білорусі, в білоруський авіапростір, і звідти ракетами не надто великої дальності били по Україні. Зараз йдеться про те, що це будуть наземні комплекси, по яких Україна зможе відповісти.
Так, і тому Лукашенко всюди б'є себе в грудь, намагається створити ілюзію, що якщо Україна вда... е, ударить по території Білорусі, от тоді буде справжня відповідь. Він дуже погрожує, очевидно, він сам цього побоюється, але він погрожує, він каже, що е, Російські війська будуть введені на територію Білорусі. Він, правда, каже, що їх буде небагато, лише декілька тисяч, але тим не менш він намагається якось залякати Україну, щоб ми не завдавали удару у відповідь у випадку ракетних ударів з території Білорусі.
Ну ми ж розуміємо, що білоруси самі, у них просто армія не здатна воювати. І їм, якщо нападати, то передусім супроводжуючи росіян. А кілька тисяч росіян не потрібні. Як було на, навесні.
І да, і ні. З одного боку, все ж таки, білоруси навчання без перериву ведуть вже п'ять-сім місяців десь, фактично з початку війни. Тобто, все ж таки, вони щось там тренуються, хоча вони от відпрацьовують захист, а не напад.
Ну, це...
Ну, що, давай не будемо недооцінювати ворога, це помилка наших ворогів.
Ні. Я про те, що те, що захист, а не напад, точно так, ну, тими ж навичками можна...
Ні, ну все ж таки є певні речі, але тим не менш. Е, так, дійсно, значна частина білоруської армії – це строковики, яких Лукашенко не ризикне випускати. Е, контрактників не так і багато, навіть не всі сили спецоперацій. Тому, да, напад наземний можливий лише за умови, якщо Росія введе основну частину, основну бойову частину. І тут питання, ну пару тисяч, а хто це буде? Це буде якісь елітні частини, яких вже майже і немає, які, якщо вони є потрібні на Донбасі чи десь під Херсоном.
Чи для захисту Криму.
Чи, чи, да. Чи то будуть мобілізовані, які ще меншу бойову силу представляють собою, ніж білоруські війська. Тобто і фактично нічого не впливають на розклади. Але тим не менше, Лукашенко намагається показати, що от за ним стоїть Росія, і якщо Україна буде відповідати на ці удари, то тоді буде щось страшне.
При тому, що сам на це не здатний.
Саме це. І, звичайно, що Лукашенка поставили перед фактом те, що возять ракетні комплекси, очевидно, що з ним не радилися, і просто сказали, що не можемо там дати багато захисних саме комплексів П В О, але от керуйся тим, що є. Ще один цікавий момент, те про те, що говорять про можливість військового нападу з суші. Е, місяць тому основним аргументом, що це, це буде, те, що російська армія зафрахтувала білоруські залізничні потужності для чогось перевезення. Те ж саме було перед вторгненням двадцять четвертого лютого. Але наразі вони вивозять з Білорусі боєприпаси, яких росіянам не вистачає.
Тобто вони не постачають в Білорусь на в сторону українського кордону, а забирають звідти те, що є.
А за, в першу чергу забирають, тому що їм горить, їм потрібні боєприпаси.
Тобто хай там Лукашенко понтується про те, що він готовий нападати, насправді Росія йому не готова допомагати в цьому.
Е, так, е, принаймні, знов таки, я повторююся, те, що це не готовий станом на зараз, Не означає, що через місяць чи два ситуація може змінитися. Ситуація може, Путін прийняти рішення про напад, але це буде помітно. Почнуться якісь підготовчі роботи, які помітить наша розвідка, західні розвідки і так далі, і це стане відомо. Станом на зараз цього немає. Станом на зараз є лише підготовка до ракетних ударів.
Що ж, це насправді дуже схоже на правду. Тоді оця тисяча чи скільки там російських військових, чи кілька тисяч, це якраз ті, хто можуть обслуговувати ці ракетні системи.
Ну, кілька тисяч, нехай так.
Тому що охорона, охорона цих систем, знову ж таки, там логістика, а це доволі секретні системи, ну, тобто їм потрібно, щоб вони не, не потрапляли взагалі в чужі руки, тобто це можуть бути суто ці люди.
Не виключено.
А Лукашенку необхідно суто забезпечуватися від того, щоб Україна, не дай Боже, не вдарила.
І останнє, що дійсно Лукашенко дуже боїться нападу з України.
Мы достойно ответим любому противнику. Мы к этому готовились не один десяток лет. Если надо будет, мы ответим. Не дай бог, конечно. При одном условии, если вы, разведка наша, и военные, и гражданские, Комитет госбезопасности, что-то не упустят и не прозевают.
Для нас це виглядає досить дивно, коли вони кажуть, що Україна робить дружні кроки, готується до захоплення Білорусі, але вони просто переконали себе, що це правда, і вони цього бояться.
Ну що ж, якщо дійсно загроза не настільки серйозна, це добре. Але, звичайно, треба лишатися обережними. Дуже важливо, що наші спецслужби, наша розвідка лишаються обережною і слідкує за тим, як змінюється обстановка у Білорусі. Ми будемо розповідати про це і далі. Поки що, виходячи з того, що ми почули, наземного нападу боятися, принаймні ближчим часом, не варто. Але я сподіваюся, що у разі, якщо з Білорусі будуть завдаватися удари по Україні навіть з землі, по-перше, Україна нарешті розірве відносини із цією державою-агресором, бо Білорусь також є державою-агресором. І, по-друге, і зрештою відповість.
Зрештою відповість.
Лишайтеся з нами на каналі. До побачення!